Повчальна історія зайченя Вухастика. Весняного ранку, прокинувшись від променів сонечка, зайчик Вухастик вирішив прогулятися до лісового озера і помилуватися красою весняних квітів. Він спитав дозволу у матусі і почав швидко збиратися. Мама зайчиха підійшла до Вухастика і сказала: «Так, Вухастику, тільки будь обережним. Пам'ятай про правила безпеки, які ти вивчав разом з дітками у дитячому садочку номер 69. Небезпечні ситуації можуть чекати тебе де завгодно. Знання, які ти отримав на заняттях, можуть стати тобі у пригоді. «Добре, мамо», – відповів Вухастик і вирушив до озера. Зайченя радісно стрибало, поки перед ним не з'явилася дорога, по якій рухались автомобілі. Я знаю, що не можна перебігати дорогу. Треба знайти пішохідний перехід, почекати, поки всі машини зупиняться, і перейти дорогу. Так нас навчали на занятті з безпеки на дорозі, з гордістю промовив зайчик. Він згадав, як разом з дітками цікаво проводив час на навчанні, грали в ігри, робили творчі вироби і аплікації. Вухастик дочекався, поки зупиняться всі машини, і спокійно перейшов дорогу. Аж раптом за деревом побачив незнайомця. Це був здоровезний вовк, який сиплим голосом звернувся до нього.
Привіт, зайчику. У мене є смачне печиво. Ходімо зі мною, я тебе пригощу.
Вухастик, ні на хвилинку не замислюючи, відійшов від незнайомця, відмовився від смаколика і швидко спрямував від нього в напрямку озера. Бо чітко знав правило, що не можна розмовляти з незнайомцями, йти з ними, тим більше чимось пригощатися. Поспішаючи від вовка, на стежині він побачив яскраву коробочку. Йому було цікаво, що всередині. Але правило, що чіпати незнайомі предмети, він гарно засвоїв під час зумзанять у садочку про вибухонебезпечні предмети. Він виклав камінчиками на стежці знак «Обережно не чіпай» і попросив метелика сповістити про знахідку лісничого. Рухаючись далі, зайчик відчув запах сірників і з тривогою почав озиратися навколо. Вухастик помітив білочку, яка сиділа на дереві і, граючись з сірниками, кидала їх вниз на землю.
Вухастик підійшов ближче до білочки і впевнено їй пояснив і розповів про правила безпеки, які він запам'ятав під час навчання з дітками з теми «Пожежна безпека». Вогонь може привести до великого лиха у лісі. Білочка засоромилась і пообіцяла більше ніколи не гратися сірниками. Задоволений вухастик, який зміг попередити пожежу у лісі, непомітно вийшов на галявину біля озера. «Ось би мені скупатися у синьому озері», – подумав вухастик. Але пригадав, купатися можна тільки під наглядом дорослих у спеціально відведених місцях. Він обережно намочив ніжки і втомлений приліг відпочити на травичку, вдихаючи аромат весняних квітів. Цей спокій і насолоду тишею перервав голосливий крик птаха, сповіщавший про небезпеку. Вухастик піднявся з м'якенької травички і згадав останнє правило, яке вивчали на занятті. Коли сповіщають про небезпеку і ти чуєш сигнал повітряної тривоги, терміново прямуй в укриття, не нехтуй своєю безпекою. Птах сповіщав про можливість опадів у вигляді граду. Вухастик швидко зреагував і пострибав до своєї нори, яка і є своєрідним укриттям. Там на нього вже чекала мама. Вона міцно обняла вухастика і сказала: «Тепер ти в безпеці». Вухастик ще довго розповідав про свої пригоди мамі, а вона слухала його з усмішкою і гордістю. Ти справжній приклад для інших. Безпека завжди на першому місці. Дякуючи порадам, правилам по безпеці життя, ти багато чому навчився. Я пишаюся тобою.